Мові, тому що вчора, гуляючи допізна центром міста Героя, я бачив безліч гарних храмів, окремі, можливо, десь хотів потрапити всередину, але не вийшло. Десь я потрапив в окремі храми, але, на жаль, я, це прикро, що ці храми не є українські і не зайняті українськими священниками, отцями і українською громадою, скажімо так. Можливо, неправильно кажу, тільки, скажімо, одна назва, а в серці там нема України. І мені пощастило знайти, власне, ваш храм. Я знайшов сторіночку у Фейсбуці, я подивився, і сьогодні я приїхав до вас перший раз, мені приємно. Я вчора прочитав про отця Віктора і зрозумів, що це така тверда українська позиція такого справжнього патріота, таких, таких священників хочеться, щоб було набагато більше. Ми приїхали із Костянтинівки, і там теж я знайшов один храм Православної церкви України, отець Костянтин, теж патріот, теж в нього такі патріотичні гарні проповіді. І ви знаєте, що по тілу йде такий, якась така енергетика, коли ти в українському храмі, коли ти чуєш рідну українську мову. І хочеться, щоб оці всі храми, які є у вас величні в вашому місті, щоб вони, щоб на кінець прийшов цей час, коли вони всі стануть українськими. Люди мають розуміти, чи правильно, щоб повернулися, люди мають розуміти, що цю громаду, яка є прихожанами тих храмів, їх ніхто не буде виганяти. Єдине просто зрозуміти, можливо, десь відкрити своє серце для українських священнослужителів. Люди, я думаю, що дійдуть з часом до цього розуміння і буде в нас все добре. Харків – це Україна, вона була, є і буде. Мені дуже приємно. Дякую вам.
Дякуємо вам. Дякуємо.
Дякую. Я буду приходити до вас, старатися чим частіше.
Ми будемо дуже раді.
Будемо раді. Дякую.